Привіт, глядачі! Я Юлія Баженова. Це моя співрозмовниця Ксенія Клейнос. Ксенія – засновниця закладу «Дзендзик». Це кав'ярня у Львові із бердянською душею. Ксенія, сьогодні з вами поговоримо про Бердянськ, про "Дзендзик" і трошечки про Львів. Ми з Ксенією землячки, я з Запоріжжя, а Ксенія з Бердянська, ми з однієї області. І, знаєте, я багато разів була на Азовському морі, але в Бердянську жодного разу. Тому я хотіла би, щоб ви нам розказали асоціації про Бердянськ, але через такі питання, от чим для вас пахне Бердянськ?
<laughs> Звісно, він пахне морем. І він пахне йодом, такою якоюсь сіллю морською. Та, і, ну, це найбанальніше, що приходить в голову, і всім це, ну, всі, всіх, кого, ти, кого ви запитаєте, всіх, хто з Бердянська, вони в першу чергу згадають про море, бо море – це такий наш ресурс, який, ну, коли ми виїхали, ми зрозуміли, що, Боже, його так не вистачає, це просто неймовірно. Тому ну, пахне море, пахне Бердянськ ще, знаєте, такими травами. От я собі уявляю в серпні, коли вони такі вже е, пожухли на сонці, і е, такі степові трави, ну, різні, не обов'язково це якісь там спеціальні трави, да, це просто трава, яка засохла, і вона, в неї є такий запах, і теж це дуже такий приємний літній, спокійний такий вечір, і ти йдеш там десь по, е, біля моря, тобі трошки пахне морем, трошки цими травами. Ось, і ти чуєш якісь там звуки чайок, або чуєш звуки, якщо йдеш по центральному, <laughs> центральній нашій площі Приморська, яка називається, то чуєш каруселі, і людей, які кричать, і музику якусь не дуже приємну, до речі, буває, <laughs> бо якась гучна. Ось, а, ну, і ти, от, ти, ти так поглинаєш, ну, погружаєшся в, в Бердянськ, згадуєш його, ну зараз я його згадую, і це дуже приємні такі відчуття.
А як смакує Бердянськ?
Смакує. Для мене він смакує, напевно, е- <laughs> складно сказати. Зараз я згадаю, що для мене так, знаєте, я зразу, одразу почала згадувати заклади Бердянська, але ж тут є, тут більш про метафору. Mm-hmm. А, все одно це щось солоненьке, тобто не солоденьке, <laughs> це, це рибка, ось солоний бичок, та, який теж дуже, ну, бичок, може, ви знаєте, він годував людей в Другу світову, і є пам'ятник бичку в Бердянську. Це такий теж культ <laughs> Бердянська. Бичок, всі знають, що це таке. Ось, і що це за риба, і всі дуже сумують за нею. Ось, тому смакує він таким щось, ну, чимось таким от морським, звісно. <laughs>
Зрозуміло. А чим ви займалися в Бердянську до повномасштабного вторгнення?
Я в п'ятнадцятому році відкрила такий, такий собі заклад, який назвала «Антикафе». Потім він переріс в соціально-креативний простір, хаб, можна сказати, як зараз є багато хабів, да, де люди збираються і вони роблять якісь цікаві для громади речі. Тобто це можуть бути соціальні проекти, можуть бути культурні проекти. Саме в са-, в самому просторі ми проводили різноманітні воркшопи, майстер-класи, тренінги, все, що можна от собі уявити, все ми проводили. Навіть складно сказати, що ми не проводили. Тобто було багато всього, навіть йога була, і там, не знаю, якісь майстер-класи по ай ті для дітей. Ну, тобто все, можна згадати от багато сфер, і все, все це було у нас. Ось, і, звісно, ми там от робили соціальні проекти, будь-яка людина могла прийти і запропонувати якусь свою ідею. Наприклад, там прийшла дівчина і каже, хочу провести фестиваль, давайте робити. Ну, або там піти пограти в інтернат з дітьми, та, або створити мурал в місті. Ну, от такі, такого плану, це був такий... Спочатку там були маленькі, да, маленькі проекти, потім вже більше, і, ну, там, не знаю, в якийсь момент ми зробили, зараз, що таке глобальне вам згадати, Ну, фестивалі, мені здається, що це крупні такі події для міста були, прям їх помічали, про нас писали теж в ЗМІ. Ось. Із такого цікавого у нас був урбаніс-, урбаністичний проєкт, де ми робили, якби по факту ми робили і мурали, малювали, а також ми досліджували саме урбаністику міста нашого, досліджували, наприклад, безпеку. І все це, ну, якби, план був такий, щоб потім покращувати. Звісно, що нам вже не вистачило на це часу, бо в двадцять другому все змінилося в лютому.
А коли ви переїхали до Львова, як він вас зустрів?
А, ну, це був, о, до речі, я коли готу-, ну, просто думала, що ми сьогодні зустрінемось, мене прийшла, я зрозуміла, що десятого квітня я якраз приїхала до Львова, три роки тому ровно. Ось, і то був наче такий тепліший день, ніж сьогодні. <laughs> Було сонечко. Ми пішли в хостел, бо у нас була, ну, ми їхали з сім'єю, з моїм чоловіком і двома мамами, і ще й кішка з нею була. Ось, для мене Львів мене зустрів дуже добре, бо я люблю Львів. І Я перший раз побувала у Львові у дванадцятому році, і я подумала тоді, не знаю, наші думки дуже часто збуваються, <laughs> що хотіла би пожити у Львові якийсь час. Ось, вже живу три роки. А, і зустрів мене Львів, мені здається, що дуже такий, такий, ну, затишно, не, не знаю, якось так мені було. Мені, мені ще повезло, мені подруга, ну, якби я була в стресі, було складно вообще якось зібрати думки в цей момент, бо ми їхали в евакуаційним потягом, і там купа народу, і взагалі дуже. Але коли ми зайшли, ну, вийшли у Львів, то якось стало, не знаю, спокійно мені. І, і що? І, коротше, добре, мене зустрів Львів. <laughs> Що ще сказати?
А як ви почали створювати "Дзендзик" у Львові?
Дзендзик. Дивіться, спочатку взагалі не було розуміння, що робити. Було таке, я, був такий хаос трошки в голові, наче хотілося робити все, але в той же момент неможливо було щось робити. Тобто от таке психологічний якийсь бар'єр, що ти, наче тобі треба щось робити, але що робити непонятно. І ти, і ти сидиш така і нічого не робиш. Ось. <clears throat> Потім я трошки зібралась з думками і думаю, колись я, я хотіла просто спробувати себе саме в бізнес-проєкті, а, ну, бізнесу, бізнес якийсь невеличкий відкрити. І в Бердянську я думала, що це може, можна відкрити кав'ярню. І от якби перевернула трохи, да, свій е, досвід, який в мене був, і відкрила якби одразу таку бізнес, ну, не знаю, бізнес-проєкт це називається, да? Навіть це, я би назвала це соціальний бізнес. Ось. І як далі я подумала, що, ну, побачила, що держава видає гранти. Ось. Я написала грант, дуже, ну, заявку дуже швидко, там за два дні. І я відправила, якби з легким серцем, думаю, ну, піде, піде, не піде, а то далі будемо щось думати ще. Тобто, в принципі, я робила, далі вже ми почали робити ще проєкт для бердянців онлайн, там, ми, ну, по громадській діяльності. І я якби навіть, можна сказати, що забула про те, що я заявку відправила. Ось якийсь час пройшов, і ми, ну, і мені прийшло, що, типу, вас затверджено, ну, там трошки щось треба виправити, там були якісь помилки. Я виправила, і потім мені остаточно затвердили. І я тоді не знала, що це буде кав'ярня «Дзендзик». Ну, я знала, що це буде кав'ярня точно про Бердянськ, але от назву я шукала, бо я не мож-, не могла придумати якусь таку назву, яка мені прям, ну, заходила. Ось. І я вже навіть відкрила кав'ярню без назви спочатку. Тобто була е, кав'ярня, як, в якій я працювала. І в якийсь момент В Інстаграмі запустила таке питання, що давайте цей, хтось мені допоможіть, бо я <laughs> щось не можу. Ну, причому, знаєте, коли відкриваєш кав'ярню, то дуже багато моментів, які ти закриваєш, і ти вже не можеш думати про якісь такі речі, там, про назву, бо дуже багато операційної роботи. І, ну, а це така більш креативна робота, і на це вже не дуже вистачало мені, ну, ресурсу. І тому вирішено було <laughs> відправити в Інстаграм питання, щоб люди, ну, накидали, нагенерували ідеї. І, ну, от люди, власне, дуже багато знайомих накидали різних ідей, і потім одна моя знайома написала, а от Дзендзик. Ну, вона така написала, в порядку бреда. Я кажу, о, це ідеальна назва всім, все, я далі не шукаю, все мені підходить. Тому ось, назвали Дзендзик, дуже швидко зробили логотип, теж знайомі там з Бердянська. Ну і, в принципі, запустилися і почали наслаювати, нашаровувати весь цей бердянський вайб <laughs> в кав'ярню. Якось так це відбулося.
Дзендзик – це ж острів біля Бердянська.
Так, Дзендзик – це невеличкий острів, де збираються птахи. Бо більше того, є два острови, малий Дзендзик і великий Дзендзик. Ось. І це така заповідна зона, туди людей ну, не пускають. Я, до речі, сама, скажу вам чесно, не була на Дзендзику. <laughs> Я знала, що він є, багато разів там хтось розповідав, але я не бувала. І, ну, тому, мені здається, тепер, знаєте, як така надмрія побувати в справжньому Дзендзику. <laughs> Ось. І, власне, назвали Дзендзик, тому що це прям дуже про Бердянськ і дуже про... І воно так по, да, по темі вийшло, що острів Бердянська у Львові. Ну, тобто, от, в принципі, дуже класно склалося, як пазл.
Так, це хороша ідея.
Угу.
Ви пам'ятаєте перший день після відкриття кав'ярні на роботі?
Пам'ятаю, це було дуже стресово, в мене не було стаканчиків. Ну, в якийсь момент вони закінчились, там я бігала, їх шукала. Потім, ну, я пам'ятаю ще до першого дня, бо треба було закупити все, що треба. Ну, тобто, для того, щоб базово... Я, я просто вирішила, як би вам сказати, базово відкрити кав'ярню спочатку, подивитись місяць, як воно працює, не, ну, типу, не сильно заморочуватись з назвою. Ось, і взагалі, чи є люди там, чи будуть заходити. Тому що я відкривала кав'ярню, я міняла бренд, тобто там була кав'ярня, вона вже така, власниця вже втомилася і не хотіла там, я так розумію, працювати, і ми з нею якби домовилися, що я беру цю кав'ярню і розвиваю. Ось. І перший день був дуже стресовий, <laughs> але я витримала. І, ну, виходить, що перед тим день був стресовий, бо ми ходили, шукали все, що треба закупити для кав'ярні, молоко, всякі інгредієнти, ну, каву вже купили тоді.
цукор, мішалочки, все це, тобто це дуже багато всього. Ось, і це було <laughs> прям виснажливо для мене. Ось, потім, коли вже налаштовуєш кав'ярню, вона вже працює, вже там трошечки чогось не вистачає, ти довозиш, да? Вже це, це просто. Але оцей перший момент, коли в тебе нічого нема майже, це, це дуже стресово. Ну, але я пам'ятаю, я навіть, знаєте, я вела щоденник людей, які мені цікаві, цікаві люди, які заходили, я записувала <laughs> про них собі, і десь в мене є в нотатках ось інформацію. Ось, і, ну, тому знайомилась з гостями. Ось зараз у нас багато постійних гостей, які приходять саме до нас, п'ють каву, у нас якби, ну, нравиться атмосфера. Ось, тому якось так.
Угу. А у вас е, працюють здебільшого бердянці чи львів'яни?
У нас е, перша, ну, якби зараз, дивіться, зараз в мене працює зі мною, це три людини команда. Ну, є ще бухгалтер, вона не постійно працює. Е, Виходить, що тільки одна людина з Рівного, друга людина з Бердянська, і я з Бердянська, і бухгалтер з Бердянська. Ось, у мене було по-різному. Ну, в основному, частіше за все, всі з Бер... ну, как би багато людей з Бердянська. Я чому кажу багато, бо була ще друга кав'ярня, яку я пробувала в двадцять четвертому, в минулому році відкривати, але там мені не вистачило ресурсу, і я закрила. Тобто півроку працювала ще одна кав'ярня на Дзендзик на Рогатинців. І у нас, у нас була команда десь десять людей, і тому десь половина людей була з Бердянська. Це були знайомі, там, хто хотів працювати, я їх брала, бо, ну, пробувалась на баристу. Ось, і допомагали. Ось, тому, тому так, я кажу, у нас команда. Ну, зараз команда невеличка, три, три людини, і дві людини з них з Бердянська, а один із Рівного.
А що цікавого роблять люди в Дзендзику, крім того, що п'ють каву?
Вони читають, вони роздивляються море, <laughs> картинки наші з Бердянська, у нас є фотографії з Бердянська. У нас є цей хендмейд, який такі вироби робить бердянець, і про Бердянськ, і це прям, ну, хто з Бердянська, їм дуже подобаються такі вироби, їм класно дарувати такі штуки, <laughs> бо це таке нагадування про Бердянськ. Що ще спілкуються з баристою, бо я за те, щоб люди спілкувались. Також у нас же проводиться зараз трошки перерва, але я планую знову запустити. Ми робимо івенти, події, хоча простір невеликий, але десь до восьми людей ми робили творчі майстерні, ми малювали теж і про Бердянськ, і не про Бердянськ.
Робили ігротеки, грали в настільні ігри, теж дуже весело. Робили всякі теж хендмейд вироби, це ці різдвяні віночки робили, що ще. В общем, ми всіляко якби підтримуємо. Я роблю так, щоб люди спілкувалися між собою, та, щоб вони могли поспілкуватись, подружитись, може щось створити, піти разом там ще кудись, там, попити чай чи каву. Це типу... А, читацький клуб у нас ще виріс, і він пішов вже в інші кав'ярні жити. <laughs> Ось, бо вони у нас не вміщаються вже. Ось, так що от так от якось існуємо, працюємо, що ще. Я, щас я ще хотіла щось згадати. Ще люди у нас донатять, бо у нас є банка на збор для бердянців саме, бердянські воїни, у нас є зв'язок з ними, і ну, люди, там у нас стоїть банк, можна скидати, можна брати, наприклад, якісь картини, які ми на майстерках намалювали, і люди залишили, і це люди купляють за донати ще. <laughs> Ось така взаємо, така взаємо, як це, дія людей, так? Ось, ну, листівочки можна у нас придбати класні, теж про Бердянськ за, ну, своїм, теж за донат своїм за, ну, подарувати. Що ще? Щось точно забула, але отак.
Якщо згадаєте, скажіть.
<laughs> Да.
Ще хотіла запитати якраз про допомогу З С У. Як саме кав'ярня долучається?
Ну, у нас є е, моя дуже хороша подруга, якій я повністю довіряю. Вона живе не в Україні, але в неї е, чоловік і є друг ще, які воюють. Ось, і вона тримає зв'язок з військовими, вони скидають е, свої потреби. А ми, в свою чергу, розповідаємо людям, що от у нас у наших є така потреба, і є банка, яка, ну, фізично стоїть банка, як для чайових в кав'ярні, туди кидають люди, і є там ку ар-код, ну, банка на монобанці. А також, що я хотіла сказати, а, що у нас вже вийшло так, що зараз це така спільнота людей з різних містечок України, може хтось і за кордоном ще. десять дівчат, ми, ми назвали це в чаті, ну, в телеграмі бердянські волонтерки, і ми вже е, хтось там, ну, ми інстаграмом там, в інстаграмі розповідаємо всі разом, тобто, щоб це було більш потужно, коли одна людина розповість, це одне, а коли десять, це вже по-іншому виглядає. Ось, то у нас оце є така спільнотка людей, дівчат, і де вони теж, у когось вже теж є, вони кажуть, що у них є зв'язок з їхніми знайомими. Ось, і теж вони пишуть їх потреби, долучаються, і, ну, тобто ми разом так донатимо і допомагаємо нашим воїнам.
А у вас в закладі є ініціатива «Підвішена кава». Розкажіть, як це працює.
Да, от бачите, що я забула, підвішену каву забула сказати.
<laughs> Так. Ну, це дуже цікаво.
Да, підвішена кава – це коли хтось може оплатити каву для когось. Ну, більше у нас зараз виходить, що люди приходять і оплачують каву для військових, бо у нас поруч є військовий госпіталь, і е, ну, люди долучаються для того, до того, щоб пригостити когось із військових кавою. Єдине, що військові не дуже люблять, коли їх пригощають кавою. Вони такі горді у нас. <laughs> Але ну, хтось бере, хтось бере, і це дуже прикольна ініціатива. Ну там, там коли, знаєте, коли написати якусь таку приємну записочку, там кава для, не знаю, якогось милого воїна чи щось таке, ось, чи, чи для захисту. Ну, якось креативно, якщо підійти, то їм подобається, і вони беруть таку каву. Так що треба ще, знаєте, якби придумати, як <laughs> написати, щоб військовий взяв собі каву безкоштовно.
Так. Це виходить, ви привезли до Львова частинку Бердянська. І е, розкажіть, що зазвичай люди у Львові, які не були в Бердянську, знають про Бердянськ до того, як ви їм розкажете.
Насправді, іноді це люди питають, що це Донецька область, наприклад, чи Луганська, да? Не знають, що це взагалі місто на морі, Бердянськ. Але є люди, які їздили прямо в Бердянськ в дитинстві, і вони часто згад... ну, кажуть, що ой, я пам'ятаю, ми там були на косі у вас, ми у вас відпочивали, от ми в дитинстві, ну от прям якось така, якась така, знаєте, тренд, прям, що люди от в дитинстві їздили на море, в Бердянськ. Можливо, тоді, якраз там, не знаю, скільки там, тридцять років тому, можливо, добре ходили потяги чи щось таке було налаштовано це все, бо потяг з Бердянська до Львова з'явився буквально, по-моєму, в двадцять першому році чи в двадцятому, ну, саме прямий. То були з пересадками, з пересадками це не дуже зручно. Можливо, раніше якийсь був прямий потяг, і люди отак от пам'ятають, що вони в дитинстві їздили в Бердянськ. Тобто, що ще? Ну, хтось знає, що це Бердянськ, хтось у когось знайомі там, наприклад, чи щось таке. Але от я здивувалася, що є люди, які взагалі не знають, що це таке. <laughs> Є люди, які заходять і кажуть, а що у вас тут маяк, море, яке море у Львові, що взагалі, що це таке? <laughs> Ми починаємо розповідати їм, вони, ну, вражаються, <laughs> надихаються.
А для вас що стало несподіваним у Львові? От щось таке, може, що ви не очікували, що воно тут є, а потім ви почали тут жити і щось помітили.
Ви знаєте, я сприймала Львів як це центр Львова. <laughs> Красивий такий, старе місто, культурна така спадщина і все таке. Я не очікувала, що тут є інші райони. <laughs> І коли я приїхала там, де я зараз живу, в районі Галицького перехрестя, mm-hmm. а ось. Ну і взагалі потім на Сихів з'їздила, ще кудись. Я, в принципі, досліджувала місто, дивилася, як тут що, ну, наприклад, до якихось, на якісь послуги записувала спеціально кудись подалі, щоб з'їздити, подивитись інший район. Ось, і, ну, здивувала, що Львів такий великий, і, ну, не тільки це така частина красива, яка, да, є, ну, але в цілому мені подобається, що у Львові багато парків і багато дерев, хоча літні люди кажуть, що тут було більше. Ось, мені, ну, в Бердянську дуже не вистачало парків таких, тобто от це не те, щоб здивувало, але просто це дуже, дуже приємно, коли є парки в місті. Ось, так, напевно, якось так.
Угу. А були якісь стереотипи про Бердянськ чи загалом про Запорізьку область, які ви чули від львів'ян?
Хм. Ну, вони взагалі вважають, що ми зі Сходу, але ж ми з півдня.
Ну так.
<laughs> Ось. Ну, це основний стереотип. Я спочатку навіть не, не розуміла, що це мені кажуть, а потім така, так, стоп вже. Бердянськ – це південь. Ось, таке було. Так, в принципі, ну, не було такого якогось жорсткого якогось відношення, да? Тобто, якщо казати. Взагалі, я для... А, мене ще здивувало у Львові, що все ж таки тут дуже багато російської мови було. <laughs> Я не знаю, зараз вже це міняється, але навіть місцеві жителі мені кажуть, що вони розмовляють російською. Ну, зараз вони розмовляють українською, але, наприклад, вони ходили в російськомовні школи. Для Бердянська, ну, я не знала в Бердянську, коли жила, що у Львові може, може бути російськомовна школа. Ну, це, для мене це нонсенс. Ось, але от таке було. Якось так. <laughs> Це мене здивувало.
А згадайте якусь ще теплу історію про відвідувачів в кав'ярні. Може, хтось з кимось познайомився, або от хтось підняв настрій.
Та їх багато, таких теплих історій.
Ну, якась, яка спадає на думку зараз.
<laughs> Ну, така, не знаю, трошки історія, яка згадалась, то просто приходив, ну, прийшов один е, такий хлопець молодий і ставить такий мені сік апельсиновий на барну стійку, каже, зробіть мені капуоранж. <laughs> До того в мене не було капуоранжа. <laughs> Да, я така, окей, щас зроблю.
Цікаво.
<laughs> Ось, <clears throat> що ще? Ну, у нас бариста зустрічається з так би мовити, гостем кав'ярні. Спочатку він був гостем, а потім вони стали зустрічатися.
А, та, я хотіла вам подякувати за те, що поділилися частинкою своєї душі, розказали про Дзендзик, про Бердянськ. І на завершення хотіла ще запитати у вас, якби Бердянськ був людиною і ви могли би зараз до нього звернутися, що б ви хотіли йому сказати?
Ну, якщо так дуже сильно поглинутись, то я би, напевно, в мене були б сльози на обличчі. Ось, зараз подумаю. Я думаю, я би сказала, що Бердянськ, любий Бердянськ, так би, да? Я почала би. І сказала би, що ми, ну, я його дуже люблю, і я впевнена, що він дуже скоро повернеться в Україну. І я знаю, що є багато людей, які дуже хочуть повернутися і розвивати місто, ну, і как би, після тих, хто там знаходиться, та, відновлювати наше прекрасне місто.
Дякую вам. Сьогодні ми познайомилися з Бердянськом і з Ксенією.
Дякую вам за запрошення. Мені було дуже приємно відповісти на ваше питання. І, може, я кажу, щось не згадала. Ну, як вийшло вже.
Все класно, дякую.
<laughs> Клас.